Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Пропоную сплести зі мною ось таку розкішну білу святкову силянку. Сріблястий бісер додає святковості для даної силянки. Цю прикрасу можна використати навіть як весільну прикрасу. Ширина силянки в найширшому місці 4 см. Дана силянка дуже гарно заокруглюється навколо шиї. Для плетіння підготуйте чешський бісер трьох кольорів: білий, матовий прозорий, сріблястий, бісерну голку та будь-яку намистину, яка слугуватиме стоп-намистиною. Також підготуйте бісерну нитку. У мене нитка Поліарт 40. Відрізаємо шматок нитки довжиною приблизно 1,5 метри. Заправляємо нитку в голку, беремо нашу намистину, продіваємо її на нитку, спускаємо до кінця нашої нитки, залишаємо шматок довжиною приблизно 25 см. Далі закріплюємо стоп-намистину звичайними стібками, таким чином, щоб в подальшому ви могли її легко зняти з нитки. Для першого ряду набираємо 3 білі, 5 сріблястих, 7 білих, 3 сріблясті, 3 білі бісерини. Спускаємо бісер до нашої стоп-намистини, розміщуємо бісер у лівій руці стоп-намистиною догори. Далі відділяємо 3 білі бісерини, 5 сріблястих бісерин та ще 3 білі бісерини. І проходимо у четверту білу бісерину голкою догори. Підтягуємо петлю. Набираємо 3 білі, 1 сріблясту бісерину. Проходимо у другу сріблясту бісерину голкою догори. Набираємо одну сріблясту, 2 білі бісерини, проходимо у третю білу бісерину голкою догори. Набираємо одну сріблясту, одну білу, одну прозору бісерину, проходимо у другу вільну білу бісерину голкою донизу.
Набираємо дві білі, одну прозору бісерину, проходимо у першу білу вільну бісерину голкою донизу. Набираємо дві прозорі, одну білу, дві прозорі бісерини, проходимо у третю вільну білу бісерину голкою донизу. Набираємо 6 білих, 6 сріблястих бісерин, спускаємо бісер до плетіння. Відділяємо 6 сріблястих та 3 білі бісерини. Проходимо голку у четверту білу бісерину в напрямку догори. Підтягуємо петлю. Набираємо 3 сріблясті, 2 прозорі бісерини. Проходимо у білу вільну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 2 прозорі, одну сріблясту, одну білу бісерину, проходимо у першу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо одну прозору, дві сріблясті бісерини, проходимо у білу вільну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо одну сріблясту, одну білу, одну сріблясту бісерини, проходимо у другу вільну сріблясту бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо одну прозору, дві білі бісерини, проходимо у сріблясту вільну бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 5 сріблястих бісерин. Проходимо у першу сріблясту вільну бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо одну сріблясту, одну прозору, три білі бісерини, проходимо у третю білу вільну бісерину попереднього ряду голкою донизу.
Набираємо 6 білих, 6 сріблястих бісерин, спускаємо бісер до плетіння. Відділяємо 6 сріблястих бісерин та 3 білі. Проходимо у четверту білу бісерину голкою догори. Підтягуємо петлю. Набираємо 3 сріблясті, 2 прозорі бісерини, проходимо у третю білу вільну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 білі, 2 прозорі бісерини, проходимо у третю сріблясту вільну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 сріблясті, одну прозору бісерину, проходимо у другу білу вільну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 2 білі, одну прозору бісерину, проходимо у вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо одну сріблясту, 2 білі бісерини, проходимо у першу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 3 сріблясті бісерини. Проходимо у першу вільну сріблясту бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо одну сріблясту, одну прозору, 3 білі бісерини, проходимо у білу вільну бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 2 прозорі, 3 сріблясті бісерини, проходимо у першу вільну сріблясту бісерину голкою донизу. Набираємо прозору, білу, сріблясту, білу, одну прозору бісерини, проходимо у третю вільну білу бісерину попереднього ряду голкою донизу.
Набираємо 3 білі, 7 сріблястих бісерин, спускаємо бісер до плетіння, відділяємо 7 сріблястих бісерин та заходимо у першу білу бісерину голкою догори, підтягуємо петлю. Набираємо 3 білі, одну прозору, одну білу бісерину, проходимо у сріблясту вільну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо одну білу, одну прозору, 3 сріблясті бісерини, заходимо у третю сріблясту вільну бісерину голкою догори. Набираємо 2 прозорі, 3 білі бісерини, заходимо у третю вільну білу бісерину голкою догори. Набираємо одну прозору, 3 сріблясті бісерини, проходимо у другу сріблясту бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо одну сріблясту, 2 білі бісерини, проходимо у другу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо одну сріблясту, одну білу, одну прозору бісерину, проходимо у другу білу вільну бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 2 білі, одну прозору бісерину, проходимо у другу вільну сріблясту бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 4 сріблясті, одну прозору бісерину, проходимо у третю вільну білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 3 білі, 2 прозорі бісерини, проходимо у третю вільну сріблясту бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 2 сріблясті, 3 білі бісерини, проходимо у другу вільну білу бісерину голкою донизу.
6 сріблястих бісерин. Проходимо у третю вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 5 білих бісерин. Проходимо у першу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо одну прозору, 4 сріблясті бісерини, проходимо у другу вільну сріблясту бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 сріблясті, одну білу бісерини, проходимо у першу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо одну прозору, 2 сріблясті бісерини, проходимо у білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо сріблясту, білу, сріблясту бісерини, проходимо у другу вільну сріблясту бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо одну прозору, дві білі бісерини, проходимо у першу вільну сріблясту бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо дві прозорі, одну білу, дві прозорі бісерини, проходимо у третю вільну сріблясту бісерину голкою донизу. Набираємо дві сріблясті, три білі бісерини, проходимо у третю вільну білу бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираємо 6 сріблястих бісерин, проходимо у третю вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 білі, 2 прозорі бісерини, проходимо у вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 2 прозорі, одну білу, одну прозору бісерину, проходимо у другу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 2 білі, одну прозору бісерину, проходимо у вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо одну сріблясту, дві білі бісерини, проходимо у вільну першу білу бісерину голкою донизу. Набираємо 3 сріблясті бісерини, проходимо у вільну білу бісерину голкою донизу.
Набираємо 5 білих бісерин. Проходимо у першу вільну білу бісерину голкою донизу. Набираємо 5 сріблястих, 3 білі бісерини. Проходимо у третю вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо 3 білі, одну сріблясту бісерину, проходимо у другу сріблясту вільну бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо одну сріблясту, дві білі бісерини, проходимо у другу вільну білу бісерину голкою догори. Далі орнамент повторюється. Я залишаю час, на який ви можете перейти та продовжити плетіння разом зі мною. Дякую вам за перегляд! Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі, а також не забудьте підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Окрема подяка автору схеми даної силянки – це Людмила Сторож.